Микола Гриценко з нами на зв'язку, на позивний «Одеса», молодший лейтенант і начальник штабу 4-го батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Отже, Одесо, хочемо розпочати зі збору, тому що наші глядачі сьогодні активні. Ну і, звичайно, ми кожного дня і щохвилини хочемо допомагати нашим військовим робити більше, ну і таким чином зберігати своє життя. Розкажіть, будь ласка, на що сьогодні збираємо, а вже можна донатити, QR-код і номер карти є на екрані.
Насамперед, величезне дякую кожному українцю, хто доєднується до цього збору. Це надзвичайно важливо. Збирає зараз наша бригада «Рубіж» і безпосередньо наш батальйон «Сила Свободи» на дрони, які працюють проти ворожих шахедів, які працюють як камікадзе, але не звичайне FPV, як ми звикли його бачити, яке працює по живій силі противника, а дрони камікадзе, які збивають ворожі крила типу шахед, типу герань, молнії і тому подібне на те схоже. Зараз ми бачимо, як Росія просто тероризує наше цивільне населення, наші позиції, наші передні лінії. Вони цими дронами працюють максимально на всіх рівнях, максимально на будь-яку глибину. І от саме з вашою допомогою, саме за допомогою ваших донатів ми зможемо зупинити цей терор на якихось ділянках, зможемо збивати ці дрони і, сподіваємось, вогневий вплив противника за допомогою їхніх БПЛА стане набагато менше. Дякую.
Дорогі глядачі, я думаю, ви погодитесь, що інформація про те, як розвиваються бойові дії в районі Добропілля, не знаю, на яку ви опираєтесь, але дуже багато таких панічних настроїв в мережах, вона викликає певну тривогу. І от найкращий спосіб з цією тривогою боротися – це підтримувати Збройні Сили України для того, аби у них було якомога більше ресурсів цю ситуацію оперативно стабілізувати і повернути в нормальне русло. І ви можете просто взяти і допомогти у цьому. Тобто ви своїми маленькими діями, донатом, наприклад, в межах нашого збору, можете допомогти стабілізувати ситуацію в районі того ж Добропілля, якщо це пункт вашої тривоги, скажімо так. Тому я закликаю вас зробити це зараз, допомогти Збройним силам України більш ефективно захищати українську територію, зокрема в тих точках, які на сьогоднішній день виглядають як надзвичайно складні. Микола, щодо ситуації поблизу Добропілля, дуже цінно з вами поспілкуватися, як з людиною, яка має, очевидь, трошки більше інформації, ніж середньостатистичний українець про те, що там зараз відбувається. Скажіть, будь ласка, з того, що ви знаєте, що ви можете нам розповісти, що нам, цивільним, слід розуміти про ситуацію там?
Ситуація загалом, як на всьому Покровському напрямку, вже перший місяць надзвичайно складна, надзвичайно напружена. Противник постійно намагається просуватися, постійно притримується своєї тактики малих диверсійних груп, які намагаються проходити через передню лінію і рухатись в глибину. От і зараз він продовжує дотримуватися цієї тактики, так само рухається, так само намагається прориватися вперед. Ми бачимо зміни по лінії бойового зіткнення, які відображаються, але це не Не так, як зараз повідомляють, масовий прорив, це оці от групи ДРГ противника, які заходять в тил. Зараз нашими підрозділами активно проводиться блокування цих ворожих підрозділів, але просто треба розуміти, що орків на цьому напрямку надзвичайно багато, дуже багато. Вони рухаються просто арміями цілими. І от, наприклад, навіть наш батальйон за місяць на цьому напрямку завдав противнику більше 150 орків. Просто 150 орків похоронили в землю. Коефіцієнт втрат тут на цьому напрямку у нашого батальйону, у наших сусідніх підрозділів просто один наш поранений на 27 мертвих орків. Тобто ми розуміємо, наскільки величезний ресурс противник вбухує саме в цю ділянку фронту. І ми неодноразово вже ловили полонених, які вчора був пілотом, вчора був мінометником, артилеристом, а сьогодні він вже штурмовик. І от вони максимально всіх, кого можуть, вони збирають вкупу і відправляють, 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 відправляють. І зрозуміло, що якийсь відсоток із цієї величезної армії, з цієї величезної орди, він проходить через передню лінію, тому що не завжди вистачає засобів спостереження, засобів ураження, і комусь все-таки вдається пройти по зеленці, за допомогою складних ландшафтів, тут місцевість надзвичайно складна. Проходять і виявляємо їх вже в тилу. Також в тилу знищуємо дуже активно, блокуємо його просування. Тому так, ситуація зараз надзвичайно напружена і треба реагувати надзвичайно швидко, щоб не допустити його просування далі і обрізання наших логістичних дорог. Та сама дорога Добропілля-Краматорськ, до якої противник так активно намагається рухатись.
До речі, як готуються росіяни до цього прориву? Чи працюють, чи діють у них ці логістичні шляхи, чи все-таки нашим силам оборони вдається порушувати і порушити цей план?
Постійно ми спостерігаємо підвоз орків, постійно бачимо, як він підтягує свою живу силу для того, щоб просуватися далі. Звичайно, постійно наносимо ураження, але треба розуміти, що на таку кількість орків не вистачає завжди ні дронів, ні боєприпасів. Піхота не завжди може зустріти ворога через різні фактори. Дуже часто таке буває, що просто одну позицію штурмують орки, і під час цих штурмових дій інші групи просто проходять повз і намагаються проходити нам в тили. Тобто вже не ставить собі ворог за мету ведення бойових дій на передній лінії. Його це не цікавить. Він вже перестав до талого так штурмувати позиції, як у нас, наприклад, був досвід на Сіверському напрямку. Там одну позицію вони могли штурмувати просто місяцями. Лізти, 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 і ми їх там нищили, нищили. Тут же не так. Вони розуміють, що ми стоїмо На своїй землі ми не відступаємо, ми ведемо бій, і наші позиції нормально укріплені, їх нема сенсу штурмувати. Є сенс пройти далі, пройти до наших тилів, знайти наших пілотів, знайти наші підрозділи РЕБу. І от по ним вже наносити удар. І наша задача, як командирів, моя задача як начальника штабу, спланувати так, щоб всі люди були в безпеці в першу чергу, а в другу чергу це вже зупинити просування ворога.
Друзі, ну а наше з вами завдання підтримувати Збройні Сили України, і ви можете це зробити в рамках збору, реквізити якого ви бачите на своєму екрані. Не знаю, якими словами я ще можу вас переконати в доцільності цього. У мене таких слів багато, але я хочу більше з паном Миколою поспілкуватися. Ви і так знаєте, що робити. Я нескінченно вдячний кожному, хто не байдужий і хто конвертує своє бажання підтримувати Збройні Сили України в дії, а не лише користується словами. Микола, вочевидь, ми зараз знову підійшли до такого етапу цієї війни, коли наше уявлення про неї змінюється. Тобто спочатку, на початку повномасштабного вторгнення ми побачили, що колонами рухатись по дорогам більше не варіант, тому що з'явилися безпілотники. Потім різко зросла роль безпілотників, ударних, розвідувальних всіх. Це вплинуло на використання артилерії, оскільки стало небезпечно розміщувати близько до фронту. Це вплинуло на використання важкої бронетехніки. Зараз ми бачимо, що знову чергова інновація, лінія бойового зіткнення перестала бути такою, як ми її уявляли там ще кілька років тому. Тобто зараз це ці малі піхотні групи, які намагаються просочуватись, проходити в тил, десь там маскуватися, чекати на підкріплення, розвідувати якісь шляхи і так далі. Скажіть, будь ласка, з точки зору оборони, які нові підходи, необхідність їх впровадження це диктує?
Я вже неодноразово казав, війна, вона сезонна. І я от її рахую сезонами, і постійно, да, тактика ворога змінюється, та й наша тактика постійно змінюється. Постійно ворог розвиває якісь засоби ураження, ми під це підлаштовуємось, намагаємося переломити це, ворог підлаштовується під нас. І от тому війна в Україні, вона постійно активна, у неї постійно активна фаза, нема фази позиційної оборони, позиційних сутичок, нема такого, бо постійно ворог намагається наступати, ми постійно намагаємося його відрізати, щось придумувати нове. І от саме зараз, так, ворог відмовився від бронетехніки, він відмовився від цих величезних ангарів, на яких він завозив піхоту, спішував її на передньому краю, і вона вже штурмувала позиції. Він пробував на мотоциклах малими групами, так, він також від цього відмовився, тому що це дуже легка ціль для FPV, дуже легка ціль для піхоти, його дуже чудово чутно на полі бою, і можна дуже швиденько з ним закінчити. А от малі піхотні групи починають показувати себе ефективно. Також ще фіксувалися такі спроби противника, якщо позиція максимально ефективна, не дає противнику просуватися, підходити і закидати на них протитанкові міни. Також такого ми ще не спостерігали, це також дуже важливо розраховувати. І зараз ми знаємо, що, наприклад, 2 місяці назад, якщо ми бачили одного орка, який підходить до нашої позиції, ми не хвилювались, бо знали, що він ніякої серйозної загрози не несе. Його можна знищити одним скидом, або може вийти піхота і відпрацювати по ньому. Зараз ми можемо побачити одного піхотинця, який закутаний в ковдру з різних балістичних пакетів, йому скиди вже не страшні. Він несе просто протитанкову міну, закидає її нашим хлопцям на позицію, вхід в бліндаж або на дах. І одна ця протитанкова міна може знищити ціле укриття і завдати просто величезної шкоди нашим хлопцям. Тому зараз навіть один орк – це величезна загроза. І в тій кількості, в якій вони рухаються тут, надзвичайно складно їх всіх уражати, надзвичайно складно їх всіх зупиняти. Наша тактика дій також абсолютно помінялась. Ворог активно зараз застосовує FPV-дрони на оптоволокні, максимальну кількість, їх просто давно ми такого не бачили, такої кількості дронів в небі. І от це вже змушує нас пересідати з пікапів, до яких ми так звикли, на яких ми так активно пересувалися, вже на величезну бронетехніку, яка витримує 1, 2, 3 влучання FPV.
Дякуємо.
Микола, дякуємо вам. Дякуємо вам. Вибачте, маємо дуже важливу річ, яку маємо встигнути показати нашим глядачам. Дякуємо за інформацію. Микола ГРИЦЕНКО, позивний Одеса, молодший лейтенант, був з нами на прямому зв'язку.